П'ятий Луньов Сергій, вісімдесят восьмий Псюк Олександр, сьомий Сіньков Руслан. Була спрямована довга передача вперед далеко. Зміг прийняти гравець. Входить в штрафний майданчик і відразу пробиває. А пробивав, до речі, друзі. І заробляють, бачимо, кидання, яке виконується до штрафного майданчика. Удар по воротах від Нептуна. Ми бачимо вже перший команди, бачимо там забігання і вже по правому фланзі Римбалович Валентин е, вибігав, навіть простріл виконував, чи то удар, але е, м'яч намагається обіграти е, суперника нападник. Знову Мережко Сергій пробиває по воротах, але ствір воріт Сергій не влучає. Поки що у нас рахунок незмінний, відбувається вкидання за межі, далеко в штрафний майданчик, боротьба триває і вдається, до речі, завдати удару по ворот. І бачимо, боротьба в центрі, але програє Фенікс боротьбу. Зараз атака Нептуна дуже небезпечна. Передача! Можна пробивати! Удар! І останній момент зміг зреагувати. Простріл виконує. Непоганий, до речі, простріл виконує гравець Нептуна. Це півень Назар. Ворота, а інші бачимо вибігати і загострити. Хоча удар відбувається. М'яч вище воріт. Бачимо, голкіпер далеко виходить, помиляється, падіння. І арбітр порушення призначає штрафний, порушення правил фіксує. Е, і зараз е, буде Нептун виконувати. Там емоції бачимо вже в першому таймі нас на високому градусі, але потрібно заспокоїтися і продовжувати гру. Жовта карточка. Подача вперед. Удар, дуже небезпечний удар, але не влучає ствір воріт. Хоча і бачимо, що Феніксу вдається зробити вкидання за межі поля. Знову передача, знову там Пономаренко, бачимо, бореться за м'яч, але удар і забиває зараз Нептун. Таким чином відкриває рахунок в сьогоднішньому поєдинку. Відзначається. Відзначається в нас Знову передача, знову там попереду в рахунку. Феніксу прийдеться щось змінювати на футбольному полі, можливо, провести ряд замін, а можливо, вже коли буде перерва, спробувати поміняти. Ще один момент, і ще один гол. два нуль. Розібрана оборона на кусочки попереду в рахунку. Феніксу прийдеться щось змінювати на футбольному полі, можливо, провести ряд замін, а можливо, вже коли буде перерва. Вдалося віддати передачу праворуч для Римбаловича Валентина. Бачимо, і там вже можна спробувати. Хоча можна і розіграти з, з своїми партнерами. Передача вперед, але засильно і кіпер Фенікса, але не вдалося це зробити. Хоча Фенікс зачіпиться за м'яч. І момент, удар! А момент був для Фенікса. Удар і ще один по воротах. Дуже небезпечний. Помиляюся, Півень Назар був в центрі події. Ще один момент. Удар. Кидає, бачимо, на біля штрафного майданчика виконавці Фенікса. Кружляють удар. Класний простріл вийшов. Бачимо, захисники там не догледіли за нападником, які його лишили фактично на воротарській лінії. Кидає, бачимо, на біля штрафного майданчика виконавці.
Удар, голкіпер рятує свій колектив, переводить м'яч на кутовий. Ковато, але виходить Нептун. Падіння і порушення правил від атакуючого гравця. І Фенікс зараз проб'є штрафний біля свого штрафного майданчика. Вище. Але з цього пресингу Нептун залегко виходить, чудово розбирається з захисниками. Нападник Нептуна пробиває по підхопленні Фенікс на половині суперників. Ще одна подача. Сумбур, падіння, удар, стійка. І м'яч покидає межі поля від воріт. І зараз Нептун дуже небезпечно атакує. Вихід фактично віч-навіч міг вийти, але там захисник перший. Перший на під... на удар. Мимо воріт м'яч пролітає. Не влучає, не влучає. Чудове закидання. Є можливість, можна забивати. Удар і не влучає. Який же ж момент зараз Нептун втрачає. Проти суперників там боротьба триває. Фенікс перший на підбиранні мають бути. Але програють боротьбу. І арбітер має зараз показати жовту карточку. Так і відбувається. Активний скидка під удар. А можна спробувати пробити з цього удар. Голкіпер з другої спроби м'яч забирає. Колективи грають в Голд-лізі. Подача. Арбітер. Поштовх. Тут ми бачимо там Михайло Сергій. Подача, удар. Але голкіпер м'яч забирає. Недостатньої сили удар відбувається. Намагається збудувати позиційну атаку. Дають можливість Нептун своїм суперникам це зробити. Можливо, зараз втрата м'яча. І момент знову може виникнути. Зміщення до центру. Пробивати потрібно удар і гол. Цього разу вдалося реалізувати момент. І забиває активний на сьогодні гравець, якого я відзначаю. Намагається збудувати позиційну атаку. Дають можливість Нептун своїм суперникам це зробити. Можливо, зараз втрата м'яча. І момент знову може виникнути. Зміщення до центру.
три один рахунок. Фенікс зараз пробиває по воротах. Вкрай невдало, це роблять. Трішечки пізніше зіграє Нептун. І поки бачимо, потрібно цю гру відіграти. Удар! Ох, який потужний удар зараз виходить у виконавця Фенікса. Трішечки пізніше зіграє Нептун. І поки бачимо, потрібно цю гру відіграти. Бачимо, багато боротьби триває. І арбітр дає фінальний свисток. Таким чином, мінімальним рахунком Нептун здобуває перемогу.